Доброго дня, шановні гості, учасники гри!
Ми щиро і радо вітаємо всіх, хто завітав сьогодні на урочисте нагородження восьми роїв, переможців міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед закладів освіти Добропільської територіальної громади. Наш захід оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні схиляємо в скорботі голови перед пам'яттю загиблих за нашу незалежність, мирне сьогодення та територіальну цілісність нашої держави. Оголошуємо хвилину мовчання.
Кожне свято – це завжди багато гостей.
Сьогодні на наше свято завітала начальник відділу освіти Добропільської міської ради Кальченко Інна Володимирівна.
Ми запрошуємо вас до вітального слова.
Шановна освітянська спільнота, дорогі учасники та гості, сьогодні ми відзначаємо важливу подію в житті нашої громади – нагородження переможців та призерів першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ця гра є не просто змаганням, а важливою складовою національно-патріотичного виховання нашої молоді. Дивлячись на вас, юні джури, я бачу силу, завзяття та любов до рідної землі. Ваша участь у грі, ваші знання з історії, військової справи, ваші спортивні досягнення – це той фундамент, на якому будуватиметься майбутнє нашої України. Від імені громади я хочу запевнити, що ми і надалі будемо підтримувати розвиток таких важливих ініціатив, які сприяють формуванню гармонійної, патріотично налаштованої особистості. Дякую організаторам, педагогам, батькам за їхню невтомну працю. А вам, дорогі переможці, бажаю ніколи не зупинятися на досягнутому, сміливо йти вперед та гідно нести звання юного джури.
Шановна Інно Володимирівно, рої закладів відділу освіти Добропільської міської ради до урочистого нагородження переможців Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готові.
Визнати переможцями першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура» та нагородити дипломами відділу освіти Добропільської міської ради і цінними призами Рій «Степові орли», молодша вікова група Добропільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три, дошкільний навчальний заклад Добропільської міської ради Донецької області.
Рій, до правого рівняйсь, струнко, наш рій. Наше гасло. Пане суддя, рій «Степові орли» до урочистого нагородження вишикуваний. Ройовий Боровська Анастасія.
Рій «Калиновий цвіт» – середня вікова група навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер сім», дошкільний навчальний заклад Добропільської міської ради Донецької області.
Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Наш рій калиновий цвіт. Наше гасло. Повітря гірке без свободи, без волі хитається світ. Ми діти козацького роду, калиновий маковий цвіт. Пане суддя, рій калиновий цвіт до урочистого нагородження вишикований. Ройовий Токарєва Дар'я.
Рій «Вартові свободи», старша вікова група Добропільського навчально-виховного комплексу спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер чотири з поглибленим вивченням окремих предметів, дошкільний навчальний заклад Добропільської міської ради Донецької області.
Рій, до правого рівняйсь, струнко. Наш рій.
Вартові свободи.
Наше гасло.
За честь, за свободу, за вірність народу.
Пане суддя, рій, вартові свободи, до урочистого нагородження вишукуваний. Ройовий Дудушко Дмитро.
Визнати призерами першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та нагородити дипломами відділу освіти Добропільської міської ради і цінними призами.
За друге місце рій «Веселі козачата», молодша вікова група Білицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять Добропільської міської ради Донецької області.
Рій до правого рівняйсь струнко. Наш рій, веселі козачата. Наше гасло.
Ми веселі.
Ми єдині.
Козачата? Ми сміливі.
Дух і сила нас єднає. Україну захищаємо.
Рій «Козацький легіон» – середня вікова група Добропільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ятнадцять Добропільської міської ради Донецької області.
Рій, до правого рівняйсь.
Струнко. Наш рій.
Козацький легіон.
Наше гасло.
Нас один як мільйон.
Пане суддя, рій Козацький легіон до урочистого нагородження вишикований. Ройова Смолянська Анастасія.
Рій Козачата, старша вікова група Добропільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дев'ятнадцять Добропільської міської ради Донецької області.
Рій до правого рівняйсь. Струнко. Наш рій.
Козачата.
Наше гасло.
Ми діти козацького роду, землі української цвіт.
Пане суддя, рій Козачата до урочистого нагородження вишикований. Ройовий Гарбуз Ярослав.
За третє місце рій Сагайдачного, середня вікова група, Добропільська загальноосвітня школа перших-других ступенів номер шість Добропільської міської ради Донецької області.
Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Наш рій.
Сагайдачного.
Наше гасло.
Хай живе козацька слава, хай живе козацький дух.
Рій Кулак, старша вікова група, Святогорівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Добропільської міської ради Донецької області.
Рій, до правого рівняйсь, струнко. Наш рій.
Кулак.
Наше гасло.
Ми з козацького рою один за одного горою.
Пане суддя, рій кулак до урочистого нагородження вишикований. Ройова Бодрова Дар'я.
Вітаємо учасників! Сьогодні ми святкуємо не лише вашу перемогу, а й ваше прагнення до самовдосконалення та розвитку. Нехай цей успіх стане поштовхом до нових звершень у вашому житті. Вперед до нових висот, дорогі друзі!
Україна! Однією з найяскравіших її сторінок стала Козаччина. Сторінка ця писана не лише списами і шаблями, а найблагороднішими та найсвятішими лицарями України.
Легендарна Запорізька Січ – символ незалежності українського народу. Наші пращури були запорізькими козаками.
Від роду до роду передається їх заповіт – жити чесно, любити свою рідну землю, свою материнську мову, з повагою ставитися до історії свого рідного краю, зберігати і примножувати традиції свого народу.
Отже, всіх ще раз вітаємо зі святом і бажаємо міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди.
З радістю повідомляємо, що урочисте нагородження переможців першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура» вважається закритим.
Слава Україні!
Героям слава!